Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі, а канал це авіаційний. Я з України, де вже дев'ять місяців російські фашисти ніяк не можуть знайти двері з написом «Вихід». Збройні сили України обов'язково допоможуть рашистам це зробити. Війна – це дуже страшно, і наше завдання на цьому місці робити все можливе для перемоги та для майбутньої України. Це, наприклад, допомога Збройним силам, тому ми збираємо гроші на безпілотники «Лелека сто». Це відновлення критичної громадської інфраструктури. Я думаю, що саме зараз вже необхідно думати про те, якою буде наша батьківщина після перемоги, які шляхи розвитку чекають на нас і яка наша з вами роль у цих процесах. Через дев'ять місяців з дня знищення рашистами нашого літака А Н двісті двадцять п'ять сьогодні починається шлях відродження нашої мрії. Мрії не вмирають, бо знищити мрію неможливо. Президент України Володимир Зеленський сказав, що побудувати мрію заради пам'яті про наших героїв – це правильна державницька позиція, це правильна мрія. Спираючись на ці слова підтримки, співпрацю з державним підприємством «Антонов» маємо нову місію – це відновити мрію, а саме робити все можливе для сприяння відбудові легендарного літака та найближчення часу, коли ми побачимо мрію знову в небі над Хрещатиком. Тому саме зараз починає працювати Міжнародний благодійний фонд з відбудови найбільшого в світі літака А Н двісті двадцять п'ять «Мрія». Фонд створений як благодійна і неприбуткова організація у повній відповідності до законодавства України. Єдина і виключна мета фонду – це залучення коштів донорів, які будуть спрямовані на відбудову унікального українського транспортного літака А Н двісті двадцять п'ять «Мрія». Засновник фонду Олексій Золотарьов, а головний партнер фонду Київський годинниковий завод.
Головний партнер вже має сформульовану позицію по наповненню фонду. Київський годинниковий завод з гордістю представляє годинники, присвячені унікальному літаку «Мрія». п'ятнадцять відсотків вартості кожного проданого годинника буде відраховано до фонду. Купуючи годинник, ви вписуєте своє ім'я в книгу подяки, яка довічно буде входити до бортового комплекту літака. Я закликаю підтримати цю ініціативу, яка є одним з перших кроків на важкому шляху відродження нашої мрії. Мною крок зроблено. Годинник «Мрія». Як тільки рахунки будуть відкриті, ці кошти будуть перераховані у цей фонд. Про цей день я мріяв з того самого дня, коли прийшла перша інформація про пошкодження літака. А першого квітня цього року, коли побачив літак своїми очима у нашому Гостомелі, став активно працювати над ідеєю шляхів відродження літака. Для мене мрія не тільки літак, не тільки місце, де я працюю як пілот. Це все моє життя. Це моя доля в цьому житті. Тому я продовжую робити все можливе для того, щоб наблизити той день, коли мрія здійсниться і оновлений Антонов двісті двадцять п'ять здійметься у повітря. До відновлення літака будуть долучені всі світові авіабудівники, і день завершення цього проекту треба буде святкувати як день можливостей спільноти всього світу об'єднуватись заради однієї мрії. Всі необхідні посилання знаходяться в описі до цього відео. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А ви не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, тому що далі буде. До побачення!